Сьогоднішній свій влог починаю з доволі незвичної локації. Ми якраз добираємося до нашого пункту призначення на ці вихідні. Це просто неймовірно красиво. Я ще ніколи не була в самих Карпатах, прямо в самому Буковелі. Завжди була десь біля. Ми вже заселилися в наш номер. Він доволі, до речі, просторий, дуже світлий. І я дуже рада, що нам справді пощастило з погодою, тому що вчора було прям цілий день гроза. Тут же лежать рушнички, також там є халатики для спа, в яке, я сподіваюся, ми зараз підемо. Тут, напевно, підсвіточка. Ой, клас, ввечері буде дуже-дуже красиво. Такий невеликий готель, але все одно дуже кайфовий. Ми, до речі, будемо жити прямо в самому центрі Буковелю. Ми якраз прийшли протестувати спа. Тут настільки приємна атмосфера, і що для мене не менш важливо, тут мало людей. Тут є спеціальні рушнички для спа окремі, щоб не мочити свої з номеру, і спеціальні тапочки. Хочу вам сказати, що це такий кайф. Я боялася, що ми дуже не вгадаємо з погодою, тому що вона прямо перед нашим приїздом так добряче зіпсувалась. От, до речі, дивіться, які в мене класні хвильки вийшли. Але знаєте, у всьому є свої плюси, зато небагато людей. В принципі, на вулиці не дуже жарко, але плавати можна. Знаєте, якось навіть не хочеться перейматися щодо свого зовнішнього вигляду, тому що на відпочинку це взагалі йде на якийсь задній план. Навіть ніякий макіяж я не роблю, тому що в цьому просто нема сенсу, якщо ти постійно плаваєш або кудись ходиш. Я єдине думала зробити собі якесь ламінування вій, але останній раз я якось помітила, що ефект тримався довго, але потім якісь мої вії стали суперкороткими. Можливо, на контрасті мені так здавалося, але поки що я не хочу цю процедуру повторювати. Тому я сушусь, порозягаюся і йдемо обідати. Ми прийшли в заклад, який знаходиться прямо в нашому готелі. Це Дон Япон. Замовили ось такий обід, піцу і салатик. Потім будемо вже ходити і дивитися, що тут є саме по кухні традиційній. Поки що такий швидкий обід. Ми приїхали в локацію до знаменитого колеса огляду. І в цю красу просто неможливо повірити, дуже красиво. Тут, до речі, знаходиться Буковельський аквапарк, але ми цього разу вирішили сюди не йти, тому що у нас в готелі є також повноцінне спа. Класно, що нема зараз якогось супер туристичного ажіотажу, і можна собі спокійно ходити, все розглядати, фотографуватися.
І то, типу, людей не так мало, але все одно, типу.
Клас. Так, в принципі, місто доволі таке велике. Це ж можна назвати містом? Думаю, да.
Ну да. Ну, по факту, да.
Класно, дуже.
З такою інфраструктурою між.
Infrastructure. Дивіться, що ми знайшли. Тут є такий стенд від La Roche-Posay, якраз про продукти, які вони мені нещодавно надсилали. Це сонцезахист 50+. Тут ти прямо на місці можеш перевірити стан своєї шкіри. Чи є в тебе родимки, чи з ними все В порядку, дуже класно зробили. Мені подобаються такі рекламні кампанії. Захід номер 2 в басейн після дня, якого ми провели повністю вже в Буковелі. До речі, після першого походу в спа ми заснули, напевно, на 2 години. Настільки це розслабляє. Тому перед сном це прям те, що треба. Знову ж таки, беремо рушничок і тапулі. Вже 8 ранку, але прокинулись ми сьогодні, на жаль, набагато раніше, десь біля 5-ї, здається, тому що у Львові сьогодні була просто жахлива ніч, мені позвонила мама. І, чесно, це було дуже страшно. Коли тобі дзвонять рідні в 5 ранку, це завжди страшно. З хороших новин нам принесли сніданок в номер. Це англійський сніданок. Тут яєчко, бекон, сир, хлібчик і якийсь мінімальний салатик. А я собі замовила вівсянку, тому що нічого іншого, крім неї, я зранку їсти не можу. Я дуже боюсь висоту, але це так красиво. Боже, як гарно. Ми якраз проїжджаємо біля цього колеса.
Боже, ми коли біля цього стовпа їдемо, <laughs> я таке враження, що ми в нього вріжемося.
Вау! Я не знаю, скільки разів за цей влог я сказала слово красиво, але навіть слово красиво сюди точно не підійде, тому що... Ну що це таке? Ось тут якраз підйомники і ось такий landscape. Поки з того всього, що ми бачили в Буковелі, це, напевно, найкраща локація, яку точно варто відвідати. Тут, до речі, є такий ресторанчик, кафешечка і дуже багато точок, щоб зробити фотографії.
Дуже класно. Емоції просто неймовірні. Там, де ми, типу, на руках, я тебе тримаю за шию.
Та-та.
Міш, Міш.
Коли є сонечко, звичайно, набагато гарніше це все виглядає.
Блін, реально, кстати, от зараз ми сходимо, типу, ну, вітру нема, сонечко вже набагато тепліше.
Клас! Bike Zip це називається. Вартість такого проїзду над озером 600 гривень. Гуляли, гуляли ми по Буковелю і знайшли таку ярмарку. Дивіться, як тут вайбово, багато закладів.
Ой.
Можна купити, напевно, якісь сувенірчики. Класно. Про цей спот, до речі, ніхто не розказував, коли я шукала різні маршрути в Тіктоці. Знаєте, як на морі. Дуже круто. Правда, погода така прохолодна. Не зовсім як літом, але в цьому також свій шарм. Тут, до речі, дуже багато іграшок зі Стічем. Клас, я їх теж дуже обожнюю. Тут, власне, отакий ярмарок з різними прикольними сувенірами, які можна собі придбати, і ми вже купили мед. Останній вечір тут ми вирішили перед сном сходити ще в спа. Я, до речі, вам не показувала, тут є фінська сауна і римська. Якщо будете в Буковелі, цей готель і цей спа особливо просто must visit. Останній наш сніданок тут. На цей раз я вирішила взяти панкейки з морозивом, а це, здається, називається сніданок ситний, та? Тут рис, Сосисочку, салатик і знову хлібчик. Боже, як я буду сумувати за цим видом, ви навіть не уявляєте. Погода сьогодні така класна, як завжди в останній день. Їхати взагалі не хочеться. Перед від'їздом залишилось лише помочити ножки з таким шикарним видом. Хтось навіть купається, хоча вода дуже холодна. 20 хвилин на трансфері, і ми вже на станції в Татарові. Ну, здається, навіть більше, ніж 20 хвилин ми їхали.
Да, трошки більше.
По відчуттям ми їхали дуже довго.
Ну да.
Але в них така красива станція, прям вау. Скоро вже має бути наш потяг. А як з картинкою, ніби, знаєте, заставка на Windows. Клас.
Ось тут я дивлюсь.
Наші чемоданчики. Опа! Класно виглядаєш на фоні гір.
Ця поїздка в Буковель справді мене вразила. За ці кілька днів я повністю перезавантажилась і відчула, наскільки важливо вириватися із рутини. Подорожі – це завжди найкраща інвестиція в себе, і вони того варті.
Ми вже не в Буковелі, але сніданок у нас не гірший, ніж в готелі. В мене тут знову вівсянка, на цей раз я собі вже взяла більше фруктів. І тут канапочка з яєчком. Мій робочий тиждень мав початися з зідзвону з одним дуже класним брендом, але ми перенесли його на завтра, тому сьогодні в мене виходить повністю вільний день для того, щоб я змонтувала увесь свій контент, який зняла на відпочинку, виклала сторіс, тому що я ще нічого не робила. До речі, ви знали, що цю ложку для патчів правильно тримати саме так, а не навпаки. Тут є такий вигин спеціально для ось цього великого пальця. Це так зручно виявляється. Я про це дізналася тільки через TikTok. Я взагалі хотіла з вами трошки поділитися своєю філософією щодо того, як я витрачаю гроші. Це дуже, звичайно, така особиста тема, і кожен сам знає, на що йому краще витрачати гроші, але все ж таки я за останній час переконалася, що найкраща інвестиція – це інвестиція у свої емоції і у свій стан. По-перше, для мене дуже важливо мати фінансову подушку просто для того, щоб почувати себе більш безпечно, більш комфортно. В житті завжди можуть статися якісь непередбачувані ситуації, дуже часто в мене виникають проблеми зі здоров'ям, тому мати просто гроші про запас – це не те, щоб важливо, для мене це необхідно. Мені легше гроші відкладати, ніж просто витрачати на якісь такі імпульсивні покупки. Я в цьому, чесно кажучи, сенсу не бачу і не закриваю цим якісь свої потреби. І друга річ, на яку я прям готова витрачати гроші, це, звичайно, емоції, а найбільше емоції мені дають саме подорожі. Нема кращої інвестиції, ніж кудись поїхати, щось побачити, чимось новим зарядитися. Для когось цінність в речах, особливо в брендових речах, і багато хто готовий на це витрачати великі гроші. Я особисто для себе в цьому не бачу сенсу, хоча вирішувати, звичайно, кожному. Якщо у вас є можливість і накопичувати гроші, і подорожувати, і при цьому витрачати якусь частину саме на якісь такі свої покупки, то, в принципі, чому би ні. Я теж люблю класні речі і переважно я купляю саме якісні і дорогі, тому що вони можуть прослужити довше, ніж якісь більш бюджетні. Також для мене пріоритетно жити гарно і комфортно в повсякденному житті, тобто я не готова економити конкретно на своєму комфорті. Власне, нещодавно ми переїхали в нову квартиру, до речі, я вам ще про це не розповідала саме на Ютубі. Це також дороговартісна інвестиція, але це справді того коштує, тому що вдома ми знаходимося щодня.
На балконі вже висушується одяг, який ми брали з собою, одразу вирішили його попрати. І зараз я його якимось чином намагаюсь відпарити. Одяг я, до речі, прасую одразу після того, як його попрала, тому що я не люблю витрачати на цей час потім, коли мені терміново потрібен якийсь одяг. У мене ось такий відпарювач від Раф, це найпростіший, який може бути. Я його взяла ще зі свого дому, тому що саме на цій квартирі нам не дали ніяку праску. Хоча на попередній квартирі, де ми жили, в нас була і праска, і пилосос, і реально все, що не хочеш. Але що мені найбільше подобається в цій квартирі, і одна з головних причин, чому ми сюди переїхали, це через цю велику гардеробну. В мене не так вже й багато речей, тут є достатньо вільного простору, це мені й подобається. Внизу в мене сумочки, тут літній одяг, тут зимові светрики. Ну і більшість одягу в мене просто так висить на вішаках, тому що так зручніше, видно всі речі і вони не мнуться. Речей хлопця не так вже й багато, і плюс <laughs> зимовий одяг.
Наш рівень фінансової грамотності – це купити шоколад за 180 гривень, тут 60 грам. Це шоколадка від містера Біста, і він заявляє, що це найсмачніший шоколад. Ну, ми попробуємо.
Це тобі?
Дякуськи.
Чого ти написано містер Біст, у мене написано.
<laughs> Discrimination.
Що таке? Я був?
Ну, смачно. Звичайний шоколад.
Звичайний шоколад.
Приїхала до стоматолога на чистку, до речі, дуже красива клініка. Зробили мені гігієну, але треба буде приїхати ще раз, тому що знайшли, звичайно, декілька моментів, які треба переробити. Плюс мені сказали, що в мене вже вилізають зуби мудрості. А це вже проблемка. Поки в мене є вільна хвилинка, то готуюся до завтрашньої консультації з UGC. До кожної консультації я готуюсь індивідуально, тобто дівчата мені пишуть конкретно, які від них є питання, і на основі них я готую презентацію.
І саме ключова цінність цих консультацій у досвіді. Якщо ви приходите до якоїсь людини, ви не очікуєте того, що вона зробить це за вас. Ви просто переймаєте досвід людини, яка вона проходила роками, і це найцінніше.
До прикладу, я постійно купую якісь курси, проходжу якісь навчання, незважаючи на те, що в сфері соціальних мереж я вже дуже давно. Оновлювати свої знання, інвестувати в них – це дуже важливо, якщо ви хочете бути справді професіоналом у своїй сфері.
Збираємося у кінотеатр. Сьогодні йдемо на Формулу-1. Про ці змагання я дуже мало знаю, якщо чесно, але через це дуже цікаво подивитися фільм, плюс ми чули дуже багато позитивних відгуків. Я вже одягнула своє улюблене чорне плаття у стилі Skims і думаю щось накинути наверх, тому що в кінотеатрах переважно трохи прохолодно.
Плюс у нас буде сеанс до 12-ї ночі, тому по-любому вже буде не так тепло на вулиці. Беру свою улюблену шанельку і якісь парфуми. До речі, літом я не дуже люблю користуватися парфумами, яким я користуюся в інший період року. Не хочеться, знаєте, щоб він був дуже шлейфовий, дуже стійкий, тому що і так на вулиці дуже жарко, дуже тепло, і через це хочеться щось дуже легке. Я переважно використовую спрей від Victoria's Secret, зараз в моїх фаворитах саме Coconut Passion. Дуже красивий аромат, який просто максимально описує мене. Але взагалі зараз в пошуку свого аромату, тому що я досі не знайшла щось таке, щоб мені підходило на всі 100. В мене є класний парфум La Vie est Belle, він дуже класний, використовую його осінню, зимою, але ніби хочеться чогось нового, я вже давно придивляюся до духів Chanel, але вони для мене, знаєте, якісь дуже вже стандартні, дуже заїжджені, і хочеться от чогось, знаєте, особливого.
В мене ось тут є мініатюрка парфумів від Dior, і от вони мені якраз дуже навіть подобаються. Оцей називається Gris Dior, він такий більш свіжий. Я переважно люблю якісь солоденькі аромати, ванільні, але цей мені от прям дуже сподобався.
На трасі з'являється автомобіль безпеки.
Скажи, як твої враження?
Мені все одно дуже сподобалось.
Сподобалось?
Так.
Мені теж, в принципі, разок глянути можна.
Да.
Посилку я вже відкрила, давайте дивитися, що всередині. Насправді це моє вже друге або третє замовлення на Temu. Перше, що я тут бачу, це у нас зубна щітка. Попередню я віддала мамі, вона у нас була від Oral-B. Вирішила спробувати замовити на Temu. Думаю, в принципі, механізм там такий самий. Навіть упаковочка така, знаєте, максимально схожа. Всередині інструкція, навіть 4 насадки є, але мене більше цікавить сама щітка, як вона виглядає. Знаєте, в цілому доволі непогано. Єдине, тут тільки один режим швидкості є. На попередній у нас було, здається, 3, але, в принципі, за таку ціну це доволі непогано. Вона, здається, коштувала гривень 400. Далі я замовила два ремінця для свого Apple Watch, один мені, а один мамі. В мене зараз, як ви бачите, саме такі металеві ремінці під золото, тому що я зрозуміла, що на силіконові у мене алергія. Наскільки я пам'ятаю, я замовила один золотий, такий як в мене зараз, і один рожевий. Це у нас, я так розумію, золотий. Так, теж досить гарно виглядає. Вони дуже гарної якості. Я свій купляла у нас у Львові, але знайшла такі самі і на Temu. Вау, на вулиці вже якраз почався дощ. Клас. Мені такі ремінці навіть подобаються набагато більше, бо вони якось більше мечаться з моїми образами. Бо силіконові все ж таки оці ремінці, вони більше нагадують такий спортивний вайб, а це підходить абсолютно під усе. Ще я тут бачу, є такий дозатор для міцелярної води, який я замовляла, але він якийсь прям дуже великий. Я думала, він буде такого маленького формату, щоб було зручно переливати з собою міцелярну воду у подорожі, але, очевидно, в мене буде ось такий дозатор для дому. Ну, але зрештою мені подобається, що це буде така баночка без всяких надписів. Це буде виглядати більш лаконічно і краще вписуватись у інтер'єр. І останнє в моїй посилочці, я сама здивована, що я так мало замовила, але тут тільки ось такі заколочки. Вони дуже популярні в інстаграмі, в тіктоці для того, щоб підбирати волосся під час того, як ти робиш макіяж. Головне, щоб вони не залишали заломів. Мені здається, вони будуть залишати.
Дуже красиво виглядає цей ремінець, це якраз рожеве золото, в мене дуже багато прикрас саме з нього, тому буде гарно виглядати разом. Оце, власне, мій попередній ремінець, можете бачити, що він вже по бокам став аж якимось срібним. Ця частина, вона досить швидко зношується, царапається, тому, думаю, можна буде його змінювати так якраз раз на декілька місяців. А ось цей ремінець золотий я вже подарую мамі. В інструкції до щітки я, до речі, прочитала, що тут все ж таки є три режими роботи, тому швидше за все його треба просто добре підзарядити. Ще на пошті я забрала ось ці аромати від iFresh Home, вони мені їх надіслали на огляд, і я їх дуже часто бачила у інших блогерів, дуже хотіла спробувати. З цих всіх ароматів мені найбільше сподобався саме цей з ароматом зеленого чаю. Дуже красивий, ненав'язливий запах для дому.
Вже час змивати макіяж, готуватися до сну, якраз протестую усі свої б'юті-покупочки. Цей тиждень для мене такий дивний, я буквально кожного дня плутаю дату. Мені чомусь здавалося, що в понеділок вже був вівторок, вівторок середа, в середу четвер і так далі. Я зрозуміла, що для мене супер важливо вести планер, записувати все в блокнот, тому що інакше я все забуваю.
Дуже мило виглядають ці заколочки, мені прям подобається. А вам я бажаю гарного дня, дякую вам за перегляд цього відео і за те, що провели цей тиждень разом зі мною. Я вас дуже люблю і побачимося зовсім скоро у новому відео. Па-па!